Так, і турборежим.
Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас компактний кишеньковий ліхтарик від компанії Olight, модель Diffuse. Поставляється в картонній коробочці. Вказані характеристики. В турборежимі нам обіцяють сімсот люмен світла протягом однієї хвилини та триста п'ятдесят люменів протягом сімдесяти хвилин. В інших режимах можете ознайомитись самі, наприклад, в Moonlight один люмен світла протягом ста вісімдесяти годин. Комплектація. Детальна інструкція на різних мовах, включаючи українську, тут однозначно плюс. Темлячний ремінець, кабель зарядки Type-A на Type-C, приблизно двадцять сантиметрів у довжину. Ну і, звісно, сам ліхтар цікавої такої п'ятикутної форми. Що мені дуже подобається, що він не буде котитися по поверхні. Тобто, як ви його положили, так він лежить. Тут однозначно плюс. Чи буде це зручно? Подивимося під час користування. Розглянемо його детальніше. Корпус металевий, кнопка також металева, навколо кнопки є прозорий пластик, скоріш за все, під ним світлодіод, який буде сигналізувати про зарядку чи інші режими. Скло втоплене в безель, і ось таким чином, якщо ми будемо його ставити, воно не пошкрябається. Тут однозначно плюс. Цікавої форми хвостовик, скоріш за все, він відкручується. Так, він відкручується і там прихований акумулятор. Ну, відкручується доволі важко. Ось так. Є гумове ущільнююче кінце, пружинка і так, ось пластикова заглушка транспортувальна. І сам акумулятор формату чотирнадцять п'ятсот з Type-C роз'ємчиком. Номінальної напруги три і шість вольта, дев'ятсот двадцять міліампер годин. Зберемо його назад. Також на цьому хвостовичку є темлячний отвір, можете побачити його. І давайте спробуємо включити. Ось включився, як бачимо, кнопка підсвічується зеленим кольором. Режими перемикаються циклічно затисканням кнопки. Напруга та внутрішній опір. вісімдесят три з половиною міліома, три цілих сімсот сорок дев'ять тисячних вольта. Заряджається Olight з потужністю одна ціла сім десятих вата. І бачимо, можливо, вам погано видно, на самому акумуляторі є світлодіод, він зараз світиться червоним кольором, значить, що акумулятор заряджається. Скоріше за все, після повної зарядки він змінить колір свого світіння. Основний акумулятор розрядився, і що ж робити? Чи зможе працювати цей малюк від звичайної А А батарейки? От з Аврори. одна ціла шість десятих вольта на ній напруга. Давайте спробуємо. Так, як бачите, працює без питань. Навіть турборежим вмикається. Акумулятор повністю заряджений, будемо проводити його тест ємності. Сила струму у нас сто вісімдесят чотири тисячних ампера або нуль цілих дві десятих С від заявленої ємності. Починаємо тест.
Закінчився тест ємності, він тривав чотири години сорок три хвилини. За цей час акумулятор віддав вісімсот шістдесят вісім міліампер годин з заявлених дев'ятсот двадцяти або три цілих одну десяту ватт годин. Споживання. В мінімальному режимі у нас двадцять вісім тисячних ампера, в другому режимі сто двадцять дві тисячних ампера, в третьому режимі вісімсот п'ятдесят одна тисячна ампера, в Moonlight у нас шість тисячних ампера. Розміри вісімдесят сім міліметрів, дев'ятнадцять і вісім міліметра. Вага разом з комплектним акумулятором п'ятдесят сім цілих одинадцять сотих грама. Температура ліхтаря зараз двадцять чотири градуси. Вмикаємо його в максимальному режимі і залишаємо на деякий час. Пройшло десять хвилин на максимальній яскравості, температура у нас тридцять сім градусів, десь тільки що зловив. Темний паркінг, тестуємо нашого малюка. Мінімальний режим. Можете подивитися на якість і яскравість світла. Під ногами все чудово видно, але на камеру чомусь не так яскраво, як вживу. Давайте другий режим. Ось в другому режимі неозброєним оком навіть видно в кінець паркінга, до якого, нагадаю, приблизно сорок п'ять метрів. Ну, бачите, світло вже яскраве. Давайте включимо на максимум. Ну, в максимальному режимі бачимо широкий кут освітлення. Все чудово видно. Звісно, це не якийсь прожектор, але для таких компактних розмірів і такого елемента живлення, на мою думку, світла прям дуже-дуже багато. Так, і турборежим. Ну, я не очікував такого світла від такого малючка. Давайте ще включимо Moonlight. Ось Moonlight. Підійдемо ближче до стіни. Ось в Moonlight можете оцінити. Також непогано все видно. До висновків. Мені сподобався даний малюк, але і мінуси в ньому присутні. Основний, на мою думку, це, звісно, те, що тут немає вбудованого в корпус Type-C порта для зарядки, а заряджається тільки через акумулятор. Тобто нам кожного разу потрібно відкрутити хвостовик, вийняти акум і його заряджати окремо. На мою думку, це величезний мінус. У всьому іншому класний ліхтар. Дуже подобається мені форма, те, що ти його поставив, він нікуди не котиться, при цьому в руці лежить зручно, керування також подобається, присутній режим пам'яті, тобто в якому режимі ви його виключили, наступного разу він в цьому ж режимі і включається. Дуже сподобалося, що він працює навіть від звичайних А А батарейок, тобто якщо ваш акумулятор розрядився, його дістали, поставили звичайну батарейку і він також може на ній працювати. Хотілося б, щоб він коштував трішечки дешевше, але якісні матеріали, якісний виріб, тому ціна, звісно, не прям бюджетна.
Форма дуже ергономічна, я навіть і не міг подумати, що п'ятикутний ліхтар буде такий зручний. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, нас там весело.